Мої щирі вітання, дорогі слухачі! Запрошую вас на українську народну казку «Батькова сопілка й батіжок». А також щиро прошу підписатись на мій канал. Дякую. Жили собі бідний чоловік і жінка. Вони мали трьох синів. Два були розумні, а третій не дуже. Звали його Офермою. Минули роки, чоловік і жінка зістарилися, а сини повиростали, стали парубками, як дуби. Перед смертю чоловік покликав їх і каже: «Як умру, то щоб по одному приходили на мою могилу ночувати. Кожний один тиждень». «Добре, батьку», – відповіли хлопці. Чоловік помер. Його поховали, а тут на могилу треба йти ночувати. «Я не піду, боюся», – відповів найстарший. «Може би ти, Офермо, пішов за мене?» «А що, можу піти». Оферма повечеряв, одягнувся в теплий кожух і пішов на цвинтар. Ліг на батькову могилу і збирається заснути. А раптом чує: «Це ти, Офермо?» «Це я, батьку». «А чому першим не прийшов найстарший?» Сказав, що боїться. «Їсти тобі дали?» «Дали. А не холодно?» «У мене є теплий кожух, батьку». «За те, що ти добрий, дарую тобі сопілочку. Як на ній заграєш, то сповниться все, що захочеш. Тепер йди додому». Оферма засунув сопілочку за пояс і прийшов додому. Поліз на піч спати. Найстарший спитав: «Як там, балакав з батьком?» «А чому би й ні?» Що вони казали? Питали, чи я їв і чи не холодно мені. Найстарший не повірив. Все це тобі дурному приснилося. Ну, хай буде й так. На другий тиждень мав йти на батькову могилу середульший брат. Але і він сказав: «Я не піду, бо не маю часу. Ти б не пішов за мене, Офермо?» «А що, можу піти», – погодився дурний. Його нагодували, дали теплий сардак і верідку, вирядили на цвинтар. На могилі Оферма простелив верідку, накрився сардаком і ліг собі спати. Та вчув батьків голос. «Ти знову тут, синку? А чому другим середульший не прийшов?» Е, він сказав, що часу немає. «Коли так, візьми цей батіжок. Він буде рятувати тебе від небезпеки. А тепер іди додому і можеш більше на мою могилу не приходити, а тим більше вночі».
Оферма засунув батіжок за пояс, подався додому і ліг на піч спати. Середущий спитав: «Ну, балакав з батьком?» «А як же? А що він сказав?» «Щоб більше вночі не приходив». Середущий не повірив. «А щоб ти скис». Таке може тільки приснитися дурному. Оферма захропів на всю хату, спав три дні і три ночі. А коли прокинувся, брати та їх жінки сказали йому: «Ти нам як сіль в оці та як хрін у носі. Іди звідси, куди очі дивляться, бо ми не будемо тебе дурного годувати». «Хай буде й так», – відповів Оферма. Одягнув на себе латану свитину, засунув за через сопілку батіжок і попрямував в світ далі. Попрямував він до самої столиці. Питав одного, другого і третього, чи нема десь муки на руки, бо вже дуже хотілося їсти. Один чоловік порадив йому: «Нашому королеві треба вівчаря, іди до палацу. Як попасеш п'ять років його вівці, то віддасть за тебе одну із своїх доньок». Хлопець до палацу, вклонився королеві та й каже: «Хочу бути твоїм вівчарем». Король утішився: «Дуже добре, легіню, але одна умова. Як поженеш отару в гори, то хай вона пасеться там, де схоче». Хай буде й так, погодився Оферма. Наступного дня погнав вівці в гори. Вони йшли та йшли, не хотіли стати ні на хвильку. Йшли на галявину, яка була вкрита шовковою травою. Оферма ліг під дубом і заснув. Його розбудило ревіння. То прилетів триголовий змій, який розкрив над ним страшну пащеку. «Чого ти роззявився?» – спитав Оферма. «Твої вівці випасли і столочили мою шовкову траву. За це тебе я з'їм». Оферма схопив батіжок за череса, і почалася бійка. Як цвьохне один раз, голова змія котиться до ярка, як гарбуз. Цвьохне другий раз, уже друга голова летить. Уздрів змій, що біда, і почав просити: «Не вбивай мене, хлопче, лиши хоч одну голову, я тобі подарую свою золоту хату». У Оферми добре м'яке серце, і він відповів: «Хай буде й так, ходімо до твоєї хати».
Змій повзе за парубком і на кожному кроці хоче його вкусити. Але оферма не ховає за через батіг. Стали перед порогом золотої хати, змій сказав: «У моєму лівому вусі є ключ від дверей. Засунь руку і візьми і відчини. Твоя ж хата і твій ключ, то сам і відчиняй». Змій стріпнув головою, ключ упав на землю. «Підніми ключ, хлопче», зманює змій далі, але оферма теж не дурний. Ти ж сам кинув, то сам і підніми. Коли змій нахилився, хлопець упік його батіжком, і кінець. Змій більше не встав. Оферма відімкнув двері, увійшов до хати і сів собі за стіл. Йому захотілося викурити люльку. Взяв золоту табакерку, але коли її відкрив, то звідти вискочив якийсь кудлатий псисько і спитав людським голосом: «Чого хочеш, господарю? Спочатку люльку викурити, а потім коня, та не простого, а золотого. Хочу об'їхати змієве володіння». Усе буде зроблено, господарю. Не встиг оферма затягтися димом, як під вікнами вже стояв золотий кінь. Хлопець вийшов до коня, схопив його за золоту гриву і сів собі в золоте сідло. «Поїдемо над хмарами чи понад землею?» – спитав його кінь. «Понад землею». Кінь пустився і летів цілий рік, доки оферма обдивився змієве володіння. Коли були знову на подвір'ї, кінь спитав: «Їдеш і далі чи злітаєш?» «Я не злітаю, а злізаю». «Добре, злізаю, бо мушу йти глянути, де ділись королівські вівці». Оферма вернувся на галявину і шукає отару, але вона немов крізь землю провалилась. Нема ніде жодної овечки, хоч реви до неба. Хлопець згадав про батькову сопілку, витягнув з-під череса і заграв. Не минуло й хвилини, як вівці позбігалися і забекали довкола на весь ліс. Їх було ще раз так, як він залишив, бо за рік ягниці окотилися. Оферма погнав отару додому. А найменша донька короля глянула у вікно, уздріла його і радісно крикнула: «Тату, вівчар вертається з вівцями!» «Не говори дурниць», – заперечив король. Молодий змій давно його роздер на дрібні кавалки. Правду кажу, тату. Король виліз аж на дах палацу. Дивився, придивлявся і зарепетував:
Я все одно уб'ю лайдака, як не дорахуюсь якоїсь вівці.
Хлопець пригнав отару на подвір'я. Король вибіг, почав рахувати. Рахував три дні і нарахував ще більше, ніж було перед тим. Завтра знову поженеш, наказав офермі. Хай буде й так, це ж моя служба, погодився вівчар. Уранці взяв торбинку з хлібом і цибулею, засунув за черес сопілку й батіжок і погнав вівці на зелену пашу. Ішли три дні і три ночі, доки не дістались на галявину шовковою травою. Вівці паслися, а оферма з'їв хліба з цибулею і ліг під старим дубом. А раптом чує, над ним хтось реве і ніби розмахує запаленим скопом. А то дихав на нього вогнем шестиголовий змій. Оферма схопився, як ошпарений. Гей, дурний змію, та я ж не свиня, що хочеш мене обсмалити? Змій відповів: Твої вівці випасли і столочили мою шовкову траву. Своїм життям маєш заплатити. Змій роззявив шість пащек, кожна з них була така велика, як багацька стодола. А оферма витягнув із-за череса чарівний батіжок і як почав ним ляскати. За якусь хвильку п'ять голів полетіли в ярок. Змій почав просити: Милуйся, парубче, дарую тобі свій кришталевий палац, тільки не зрубай мені останньої голови. Хай буде так, живи, доки сам не здохнеш, відповів оферма. Ходімо до твого кришталевого палацу. Змій тягся за офермою, щоб скочити на нього та й з'їсти. Але хлопець теж не був дурним. Як цвьохне батогом, то лиходій десятеро звивається. Перед порогом змій сказав: Ключ у мене під язиком, засунь руку та й візьми. Ага, шукай дурніших за себе, не дам тобі відкусити руку. І вівчар свиснув батіжком: Виплюни. Змій виплюнув кришталевий ключик. Бери й відчиняй, наказав оферма. Відчинити сам, відповів змій з такою злобою, що з пащі зі словами вирвався сніп вогню. Легінь відтяв змієві і шосту голову. Потім узяв ключик і відімкнув двері. Як увійшов, очам не повірив. Довкола все блищало, аж сміялося. Оферма сів за стіл, почув себе господарем. Закортіло навіть запалити. Взяв зі столу табакерку і открив її. Звідти знову вискочив якийсь кудлатий псисько і запитав людським голосом: Чого треба господарю?
Подай мені люльку, щоб я собі посидів, бо зроду не бачив отакого дива. Приведи й коня, щоб я міг об'їхати палац. Встиг Оферма і раз пихнути з люльки, як перед вікнами вже став кришталевий кінь з кришталевим сідлом. Оферма вийшов на подвір'я і сів на коня. Як ти хочеш їхати? Понад хмарами чи понад землею? Спитав його кінь. Понад землею, щоб видно все, що є довкола палацу. Оферма ойкав від утіхи. Так йому подобався кришталевий дім. Вони їхали два роки. Вернулись на подвір'я, і кінь спитав. Поїдемо далі? Ні, мушу злізти, бо не знаю, де королівські вівці. Оферма знову побіг на галявину, а там жодної овечки. Він витягнув батькову сопілку і заграв. Тої ж хвилини почали збігатись до нього королівські вівці, а їх було у три рази більше, аніж спочатку, бо ягниці двічі окотилися. Погнав овець додому. Як наближався до палацу, найменша королівна аж у долоні заплескала. Тату, дивіться, вівчар повертається з нашою отарою. Не кажи, його вже давно з'їв середущий змій, відповів король. То Оферма, та король вибрався аж на димар палацу, дивився, придивлявся і раптом загорлав. Знову той лайдак іде на мою голову. Та як не дорахуюся хоч однієї вівці, тут йому і кінець. А Оферма йшов собі веселий, моргав найменшій королівні, яка сіла на вікно і сміялася до нього. Король навіть не рахував вівців. Так їх було багато, став надутий, як сова. А Офермі каже: та наймолодша королівна буде мені за жінку, правда, ваша милість? Не криши петрушку, бо риба ще в річці, сердився король. Найстарший змій має тебе роздерти, щоб ти знав. Завтра знову виганяй отару. Уранці Оферма сунув у торбину хліба і цибулі та й погнав овець на пасовисько. Дійшли до галявини, на якій росла шовкова трава. Хлопець з'їв кавалок хліба із цибулею і ліг під дубом спати. Раптом почувся такий рев, що листя на деревах затремтіло.
Ех, спати не можна, бо сюди летить найстарший змій, подумав Оферма, згадавши, чим погрожував король. Справді, на галявину налетів старий дванадцятиголовий змій. Сипав довкола себе такий страшний вогонь, що дерева й трави горіли. Уздрів Оферму і заревів. Нащо толочиш тут мою траву? Бо мені так хочеться, відповів Оферма. Я тебе з'їм, як пес муху. Подавишся, гукнув Оферма і вихопив батіжок. А той аж засвистів. Голови змія котилися одна за другою до ярка. Як залишилась одна, змій почав просити. Змилуйся, парубче, не рубай останню. Я тобі подарую діамантовий палац. Ні, я вже знаю вас, проклятих зміїв. Даруйте, аби мене з'їсти. Нема дурних. Свиснув батіжок, і полетіла дванадцята голова. У ній під язиком Оферма знайшов діамантовий ключик і відімкнув двері в діамантовий палац. А там усе блищало, як сонце. Він закрив очі долонями, аби не осліпнути. Потім сів на стіл, хотів викурити люльку, тільки відкрив табакерку з тютюном, як вискочив знову кудлатий псисько. Чого потребуєш, мій господарю? Дай мені люльку і приведи коня. Хай зробити оглядини. Не встиг Оферма і три рази пихнути, як під вікнами стояв діамантовий кінь. Оферма вийшов на подвір'я і сів на коня у діамантове сідло. Гайда навколо палацу, але понад землею, щоб усе бачив. Їхали три роки, доки об'їхали увесь діамантовий палац і вернулись на те саме місце. Їдеш далі, господарю? Вже досить, бо не знаю, що там діється з королівськими вівцями. Прийшов на галявину, ні одної овечки не видно. Та парубок витягнув із-за череса сопілку і заграв. Вівці немов з-під землі з'явилися, і їх було, як листя на старому дубі, бо ягниці всі три роки окочувалися. Оферма погнав отару додому. Тату, вівчар вернувся живим, зраділа наймолодша королівна. А король розсердився.
Та ба, такий голодранець і хоче стати моїм зятем? Та мусив віддати за свого вівчаря найменшу королівну. Зіграли гарне весілля, було на ньому тисяча пар гостей, а музика грала цілий тиждень. Оферма забрав жіночку і перейшов жити до палаців, які йому подарували змії. Один день жив у золотому, другий у кришталевому, а третій у діамантовому. На четвертий день сказав своїй жінці: «Нудно в чужих палацах. Де я народився, там і кропива мила. Вертаймося в село, бо тут мені світ не милий. Їдьмо, чоловічку». У селі Оферма збудував собі хатку і жив у ній зі своєю жінкою в любові та злагоді.